Всім привіт, друзі! Чи визнають вчені сьогодні теорію еволюції? Їм відомо, що ця теорія не витримує наукової критики. Це релігія, а не наука. Нова наука інфодинаміки довела неспроможність теорії еволюції, показавши, що інформація втрачається, а не накопичується. Наприклад, інформація в Д Н К випадає, викликаючи мутації, що призводить до хвороб і смерті, а не до покращення. Через це все погіршується і кількість інформації зменшується. Наші предки були міцнішими, здоровішими і сильнішими – це факт. Зараз люди слабші і навіть діти народжуються з проблемами зі здоров'ям. Хвороби стали молодшими, тому що Бог дав нам час, який закінчується. Раніше люди жили до дев'ятисот років, потім до ста двадцяти, а зараз життя людини скорочується до сімдесят-вісімдесят років. Наявність червоної книги з видами, що вимирають, наочно показує помилковість еволюціонізму, який стверджує, що все розвивається і вдосконалюється. Динаміка інформації йде вниз, а не вгору, як стверджують еволюціоністи. Більше подібних наукових відео ви можете знайти на наших каналах, в телеграмах та на ютуб-каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не втратьте шанс пізнавати істину, щоб не бути обманутими.